Українців попереджають про можливі відключення світла, як у 90-ті роки, адже повністю забезпечити ТЕС вугіллям сьогодні неможливо через бойові дії на Сході, де розташовано найбільше діючих шахт. Відключення планують проводити вранці та ввечері під час найбільших навантажень на електромережу. Тож ми поцікавилися, чи готові мешканці Володарщини до відключення електроенергії.
Хай виключають 12 ночі. Хай економлять. Так, люди ж прийшли з роботи, дивитися їм чи ні. Так чи ні? Наробилися. Це неправильно. Це в корні неправильно. 12 ночі хай відключають до утра.
Це дуже погано. Такого не повинно бути. Будуть відключати щось, будемо при свічках сидіти.
У нас не отключат, мы в центре живем, прямо возле лікарні.
Боже мій, та я, а як буть? Баба сама в хаті, та що робить? Ти що? Ні, ні в якому разі.
Треба підготуватися.
А що робити? Де керосин брати, скажи мені? А де керосин взяти? У мене лампа є. А керосину що немає на базарі. Хай привозять.
Погано ставлюся, бо погано без електроенергії.
Звісно, ми проти цього. І ми платимо вовремя і все. Так ми, звісно, ми будемо проти. Може, хто й не проти, що люди менше платять. А ми ось отримали, та йдемо платити, бо отримали пенсії сьогодні. Та я не знаю, ми проти цього.
Ну то що, чим я підготую? Свічку куплю та й все. Ну а чим я приготую? Що мене дізель?
Ваше ставлення до цього?
Негативне яке ставлення. Платимо гроші, хтось забирає свят, продають, а ми повинні сидіти без нічого. А яке ж може бути ставлення? Ну, влада не працює нічого.
Що мені готуватися? Відключать, то буду відключати. Так і переживу. Скільки на час відключають буквально. Да. Акумулятора в хату вніс, підключив переноску і мені видко.
Взагалі ваше ставлення до цього?
А де ми дінемось? Ну де ми дінемося? Я ж чую телевізор, що там розказують, як не може бути. Ну, нехватка енергії, то що ж? Терпіть треба. Всі терплять. Да. Та при чому тут Путін? То воно все до одного ліпиться, та й все. Переживемо. <laughs> Я теж так думаю.
Як вже помітили мешканці району, задля економії електроенергії вже почали вимикати світло. Тож ПАТ «Київобленерго» інформує про години аварійного відключення електропостачання споживачів по населених пунктах Володарського району. У селах Михайлівка, Матвіїха, Логвин, Надросівка, Гайворон, Біліївка, Петрашівка, Веснянка, Городище Пустоварівське, Березна, Тарган, Ожегівка, Тарасівка, Тадіївка, Пархомівка години відключення із 6 до 7:30, з 10:30 до 12 години, із 15 до 16:30, з 19:30 до 21 години.
У селах Рачки, Городище Косівське, Рогізна, Володимирівка, Чепіжинці, Завадівка та селище Володарка, вулиці Крупська, Будівельна, Зв'язківців, Семена Палія, частково вулиці Квітнева, Польова, Шевченка, Радянська, Миру, Достоєвського та Ювілейна. Години відключення з 7:30 до 9 години, із 12 до 13:30, з 18 години до 19:30, з 21 до 22:30. У селах Мармуліївка, Рубченки, Клинове, Капустинці, Руде Село, Косівка, Коржиха, Зрайки, Брідок та Лобачів. Години відключення з 9 до 10:30, з 13:30 до 15 години, з 16:30 до 18 години, з 22:30 до 24 години.